Доброго ранку. З вашими дітками я вас давно вже не тренував. Тренуємо видержку зараз. А, спочатку дай лапку. Молодець. Тепер іншу лапку. Не підходь. Не підходь. Іншу лапку. Нет. Ти що, двоєчник? Завтра підемо в школу. Роксі лапку. Молодець. Тор лапку. Іншу. Іншу, іншу, іншу. Молодець. Круг зроби. Оце мені таке не подобається. Круг зроби. Негарний круг. От що значить частенько давати їду і не дублірувати команди. Ти непослушний. Що ти просиш? Хоч забрати? На. А я не дозволяю. Пусти. Не можна. Не можна. Не дозволяю. Чого ти гавкаєш? Я все одно тобі не дозволю. Треба чекати команду. Не дозволю. Розумієш? Роби круг. Давай, круг. Молодець, так вже краще. Си- Сидіти. Сидіти. Не можна. Чого ти гавкаєш? Не можна. Завтра в школу підемо, чи що? Хочеш в школу? Молодець, тримаєшся. Чекай, я не сказав, що можна. От тепер можна. Да, можна, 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 можна.